Учасники фестивалю з різних куточків Закарпаття розміщуються у старовинних хатках, представляють традиції святкування Різдва у своїх районах, весело щедрують та колядують, а ще пригощають відвідувачів етнічними стравами та демонструють власні вироби.
Цього року Виноградівський район широко представив свої, свої традиції, культури, мистецтво від колядників, які є традиційно фестиваль колядки, показали різного типу колядки, і, і старо, старорусинські, і новітні колядки. Дуже широко представлені гастрономічні традиції.
Ми хочемо побажати самого основного – це щастя і здоров'я. І, звісно, миру, тому що в цей нелегкий час для нашої країни мир – це перше, що нам потрібно.
Христос народився!
На свято завітав й очільник краю Геннадій Москаль. Враження від фестивалю лише позитивні.
Люди зберігають традиції, все автентично, від музики, від піснів, від колядок, закінчуючи автентичною кухнею. Такі блюда, які ще робили діди, прадіди, це дійсно дуже. І що в таких хатах, тут же кожна хата перевезена своєю територією.
Юлія Весна – туристка з Вінниці. Щороку приїздить на фестиваль «Коляди у старому селі». Вважає, що Закарпаття має найбагатші традиції.
Масштаб роботи людьми проведений з монтажу хатин вражає щирість і от відвертість, гостинність людей кожної оселі, кожної хатини. Колядки то неймовірні. У нас на Поділлі, на Вінниччині колядують, щедрують по-іншому. Тут зовсім інше.
Вперше на цьому фестивалі свою роботу презентував Андрій Доніченко. Ідея у автора виникла спонтанно. Хотів подарувати дітям живий ляльковий театр.
Для того, чтобы детки сами умели делать куклы, деревянные игрушки, собирали, играли, чтобы кукольный театр был для, ну, это детей.
На коляді в старому селі лунали як сучасні, так і різдвяні пісні. Глядачі з великим задоволенням долучалися до співу, грілися гарячими напоями, куштували традиційні страви і сповна насолоджувалися святковим дійством.